Що каже Ісус Христос, Син чоловічий, господар суботи. Субота – це шабат, це день, як пише заповідь Божа, це день суботній, пам'ятай день суботній, щоб його святкувати. Пам'ятай, що в день суботній не будеш нічого робити. І це був припис, це, було, це був закон Божий, який, який юдеї старалися зберігати, виконувати. І дійшли вже до таких речей, що, знаєте, в суботу учні йшли через поле, брали колостки, зривали, так їх трохи почистили і так їли. І їм це зарахували, що це недобре, що це є порушення суботи, що в суботу нічого не можна робити. І знаєте, як хочеш, не хочеш, а треба згадати трошки іншу сторону тих, які руйнували закон Божий, починаючи від почитання вихідного дня, день, який ми присвячуємо Богові. Бо євреї мали припис щодо суботи, але коли прийшов Ісус Христос, це Він якби став початком Нового Завіту, і вже ми почитаємо не суботу, як євреї, а неділю, бо іменно в неділю Христос воскрес. І тому цей день, який ми присвячуємо Богові, ми повинні не працювати. Ми повинні присвятити його Богові. Піти до церкви, після церкви зібрати родину чи самому піти десь відпочити, якщо є така можливість. А як ні, то поїхати десь зустрітися з волонтерами, щось їм передати, щось їм допомогти, організувати, але в першу чергу піти до церкви. День суботній. І бачите, от як, наприклад, той безбожний Радянський Союз знищував неділю. Вся робота, яку можна було зробити, відкладалася на неділю. І сьогодні ми бачимо, особливо тут на Сході, по містах чи ще десь інше, приходить неділенька, треба крутити машину, треба щось коло хати робити, пилити, гримати. От оце є залишки отої безбожної держави Радянського Союзу, яка знищувала відношення людини до церкви. Це була безбожна держава. Тому вона для нас, християн, не може бути ні прикладом, нічим. Хіба би як доброю пам'яттю, що то значить безбожна держава, до чого вона вела, де не шанувалася людина, ні нічого. І Христос каже, я є господар суботи. Чуєте? Я є господар закону Божого, бо субота – це був закон Божий. І тому Ми повинні звернути свою увагу, що Господь каже, якщо би ви розуміли, що я хочу, я хочу милосердя, а не жертви. Але милосердя – це кінечна ступінь от того християнина, до якої він може дійти. Але щоб дійти до тої ступені милосердя, починається все із жертви. Ти мусиш пожертвувати свій час, щоб щось навчитися. Ти мусиш пожертвувати свій час на молитву, щоб себе сформувати. Ти мусиш пожертвувати е, якимись речами, від чогось відмовитися, щоб залишатися в межах отої Божої видимості і тої Божої ласкавості, коли людина є в межах Божого сприйняття. Бо ми дуже часто хочемо втікти від Бога, десь у якісь там закутки, щоб нас не видно було із нашими гріхами. Тому, коли ми знаходимося у цих межах Божої присутності, Божої ласкавості, Бог на нас споглядає, і це є ознака отого милосердя, так? Що та, той ступінь отої доброти, якої людина вже досягнула. Але до цього треба пройти багато кроків, щоб себе сформувати. І тому один із етапів формування людини, формування спільноти є жертва. Якщо би можна було би жертви, Христос би на Голгофту не йшов. Христос зібрав своїх послідовників, принісши себе в жертву. Але ми знаємо, що всі учні Христові зазнали мученицької смерти, крім апостола Євангелиста Йоанна, який був засланий на острів Патмос і там помер своєю смертю, але все рівно, будучи на засланні, помер своєю смертю у віці сто або сто один рік, десь так от. Там же ж він і написав Откровення Івана Богослова, перебуваючи в засланні. Тому, наслідуючи Христа, це треба наслідувати і Його жертву. І як вершина отої святости, того всього старання нашого, це є милосердя. Це те, що хоче Господь. Не жертви хочу, хочу милосердя. Амінь.